Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Роман Коляда та Олена Зелінченко працюють для вас у студії. Останнім часом у Тіктоці та Інстаграмі можна зустріти короткі відео про відкриття ресторанів, кафе і навіть курортів в українських містах, яких насправді не існує. Один із таких прикладів – відео про те, що в Києві буцімто відкрився перший критий гірськолижний курорт. І хоча в описі до відео вказують навіть адресу цього курорту, насправді ви його в столиці не знайдете, як встановили фактчекери. Це відео курорту у Шанхаї.
Ну і на перший погляд, ну що такого, доволі безневинний фейк. Але, як стверджує головний редактор проєкту VoxCheck Кирило Перевозчиков, цей фейк вийшов з-під контролю. Його підхопила ворожа пропаганда.
Хто створює відеофейки про неіснуючі локації в українських містах? Який з цього зиск авторам цих відео та як їх може використати російська пропаганда? Що робити пересічному користувачеві, якщо він бачить подібні підозрілі відео? Про це та більше ми поговорили з експертом з перевірки фактів проєкту «VoxCheck».
Отже, якою була мета фейкового відео з шанхайським курортом і як він вийшов з-під контролю своїх творців, знає Кирило Перевозчиков.
Це приклад того, як фейк створили спочатку для просто шокуючої новини заради накрутки підписок. Далі він, так би мовити, вийшов з-під контролю, і його почали використовувати якраз для просування тез про те, що на дворі війна, а люди витрачають гроші на якісь надмірні речі, на кшталт нових курортів або закладів. Тож почнемо спочатку. Перше джерело цього вкиду ми визначили як україномовний канал в Тіктоці та Фейсбуці. Там регулярно публікують такі шокуючі новини або з вигідними пропозиціями, або з новими закладами, нібито курортами в Києві або інших містах. І користувачам зазвичай показують якісь справжні відео з курортів. Також озвучка може бути створена за допомогою штучного інтелекту. І всі подробиці пропонують дізнатися в телеграм-каналі. І, звісно, якщо ви перейдете за посиланням, то ви не побачите жодних подробиць, лише посилання на черговий анонімний телеграм-канал. Ці новини, звісно, вигадані, хоча фото, відео справжні, їх просто беруть зазвичай з якихось іноземних джерел і просто видають за українські події. Першочергова мета – це якраз накрутити підписок на анонімні канали, де публікують зазвичай якісь неперевірені новини, приховану рекламу або політиків, або бізнесу. Так сталося і цього разу, бо курорт, який нібито створили в Києві, насправді ми просто загуглили ці картинки, що нам пропонували. Виявилося, що це справді гірськолижний курорт, але він існує не в Києві, а трохи далі, в Шанхаї, це Китайська Народна Республіка. Це справді найбільший критий гірськолижний курорт у світі. В країні нічого подібного немає. Це перша частина, коли поширювали цей е, вкид. Друга частина, коли він вийшов під контролю, коли вже взяли за основу це відео з анонімних каналів, і його почали поширювати не лише українською, а й англійською та польською. І там якраз користувачі обурювалися, що подивіться, на що витрачаються західні кошти, які йдуть в Україну, і, мовляв, це або приклад недоцільного використання коштів, що не менше, або відвертої корупції. Навіть в таких постах називали конкретну локацію Протасів Яр, ну, такий комплекс гірськолижний справді існує в Києві, але є нюанси, що, по-перше, він не новий і існує з дев'яносто восьмого року, тобто це зовсім не новина. І, звісно, він не схожий на курорт, який зображений у відео. Тож, перша така мета була просто накрутити підписок на шокуючих новинах. Вже далі це фейк вже використовували для просування наративів про надмірне збагачення, про недоцільне використання коштів та про корупцію.
З одного боку, здається банальним той чи інший фейк, коли його розбирають і показують, як кажуть, звідки ноги ростуть, але з іншого боку, коли це працює на емоцію, на перше враження людини від заголовку або самої новини, то зрозуміло, що кожен реагує, зокрема, на ті болючі питання цільового призначення і використання коштів, звісно ж, оснащення наших Збройних сил, сил оборони і те, куди йдуть гроші. Схема накрутки підписників має вигляд досить складно організованої діяльності. Як автори таких каналів заробляють на цьому, пояснить Кирило Перевозчиков.
Заробіток полягає в тому, що вони просто накручують підписників і потім вже за рахунок цієї медійності можуть дорожче продавати рекламу на цьому каналі або взагалі продати цей канал іншим власникам. В цьому якраз полягає комерційна складова цієї дезінформації. А щодо цілей, ну, перша ціль, якщо ми говоримо про оригінальне відео, про оригінальний канал, то ціль – це якраз накрутка, а вже і аудиторія, очевидно, українська, щоб побільше українців підписалось на телеграм-канали, адже Телеграм, він досі є одним з найбільших джерел новин для українців. А якщо говорити про інші аудиторії, то на західній аудиторії якраз розкачували меседж про те, що це вкрадені гроші або недоцільно використані гроші, якраз коштом західної допомоги. Тож аудиторія була і українська, і західна, але були трохи різні меседжі спрямовані на це. Для киян буде очевидно, що це підробка, бо вони б дізналися би з реальних би новин, якщо б в столиці відкрився би подібний курорт. Для не киян, хто не знайомий зі столицею, це буде трохи складніше, але можна орієнтуватися на те, що у вас викликати підозру те, що в відео немає жодних українських підписів, назв, жодних символів українських, якщо це український курорт, або зазвичай такі відео мали б постити офіційні акаунти, які відповідають за певні розважальні комплекси, тоді як ці рекламні відео чомусь розміщують саме в анонімних каналах. Це теж має викликати підозру.
Підозрілі відео про неіснуючі локації можуть виглядати на перший погляд як безневинні фейки, але, як ми вже почули, можуть допомогти російській пропаганді. Як пересічному користувачу відрізнити таке відео? Поради дає Кирило Перевозчиков.
Ну, зазвичай в таких новинах завжди є клікбейт, тобто якийсь шокуючий підпис або заголовок про неймовірну пропозицію, або про дуже шокуючу подію, як відкриття унікального найбільшого закладу у світі саме в Україні. Також часто ці відео озвучують за допомогою штучного інтелекту, тобто навіть роблять це не дуже якісно, що одразу впадає в око, що озвучку робила не реальна людина, а штучний інтелект, бо вони, вочевидь, економлять на таких речах, тобто вони використовують не найкращі програми штучного інтелекту. Останній етап перевірки – це побачити, що посилання, в якому вам пропонують дізнатися всі деталі новини, на цьому каналі не буде такої новини. Це просто вас затягнуть в черговий канал, де не буде цієї новини, не буде жодних деталей. Також можна піти трохи глибше і скористатися звичайним Гуглом або іншою пошуковою системою. В будь-яких пошукових системах є інструмент такий, як зворотний пошук фото. Тобто ви завантажуєте фото в пошук або копіюєте посилання і дивитесь, де раніше це фото постили, в якому році, в якому контексті. Так ми, власне, і знайшли, що на відео не український курорт, а китайський. Просто побачили, що це фото раніше використовувалось там в певних рекламних кампаніях, і ці новини не були пов'язані з Україною.
Це були коментарі Кирила Перевозчикова, головного редактора проєкту «VoxCheck». Щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності і зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.